Друзі, всім привіт з Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі в новому відео. Розпочинаю я його із приготування страв на вихідні. Як бачите, я розпочала зраненьку, поклала кип'ятити водичку для того, щоб відварити рис. Я сьогодні хочу фарширувати перець рисом. І тому найперше, що я зробила, так, це поклала водичку для того, щоб відварити рис. Рис у мене у контейнерку закінчився, досипала я кашу туди, взяла певну кількість, яка потрібна мені, промиваю добре до чистенької водички і буду відправляти рис відварюватися після того, коли закипить вода. Я думаю, що всі так роблять, як і я, і це не є якоюсь новиною. Відправила рис варитися, прикриваю кришечкою, спочатку підсолюю і тоді йду займатися іншими справами. Також я хочу зварити суп із курячими сердечками, тому я поклала варити, добре промила курячі сердечка, також поклала туди відварюватися одне філе, думаю, що вони між собою не покусаються. Це і те, і те є курка, і вариться приблизно одинаковий час. Ну, а тим часом буду займатися підготовкою перцю. Перець у мене звичайний, такий біленький, біленько-зелененький. Я вичищаю з нього все насіння, зрізаю верхівки і буду його начиняти начинкою, такою, як я готую для голубців. Це, звичайно, рис, також обсмажую цибулю та моркву із фаршем, гарно приправляю і готую такий перець. Також хочу приготувати ще пиріг. Пиріг звичайний, такий, як я готую, і бісквіт можу такий готувати до деяких пляцків. Тому все готується максимально просто. Я ставлю на вагу, відмірюю собі цукор, який мені потрібен, кладу туди крохмаль. Як бачите, в мене є вершкове масло, але кімнатної температури м'якеньке, додаю туди олію. Також відміряю борошно, яке мені потрібне. Туди ж я додаю молоко, в молоко я буду додавати оцет, всередину в борошно я додаю соду. Ну і це все так поступово, потім все це я перемішую і можна сказати, що готово. Можна перемішувати за допомогою вінчика, можна за допомогою міксера. Ну, це вже кому як зручно і в кого що є. Всіх інгредієнтів я не пам'ятаю так дуже добре на пам'ять, тому що буває щось печу Дуже часто щось готую дуже рідко, тому інгредієнти всі на пам'ять я не пам'ятаю, чогось пам'ятаю дуже добре. Є якісь така випічка, яку я не дуже добре пам'ятаю, тому запитую у свого друга, у записничка, в який я записую всі свої рецепти, точніше записувала, там в мене є дуже багато, і він мені підказує. Як бачите, всі інгредієнти дуже легко змішала я в одній посудині. Розігріта в мене є духовка. Все, що я змішала, я зараз виливаю у форму. Форма в мене застелена пергаментним папером, і буду відправляти випікати у розігріту духовку. Паралельно буду займатися тим, що готую засмажку до своїх фаршированих перців. Там в мене підсмажилася цибулька, туди я додаю курячий фарш, також додаю моркву, все це протушую деякий час, потім додаю приправи, ще тушу теж на повільному вогні деякий час. Тоді готую начинку. В мене був відварений вже рис, я його заправляю засмажкою тією, яку я тільки що зробила, все дуже добре перемішую і можна зразу ж фарширувати перці. Перець в мене є почищений, помитий, він обсох, я в нього накладаю начинку. Спочатку я викладаю перці у таку більш мені зручну посудину. Я взяла форму для випічки, туди складаю всі свої перці, головне їх класти так, щоб вони вже повністю не падали, хоча б трошечки стояли і з них не випадала начинка. Ну, звичайно, що вся начинка не випаде, якщо тим більше її досить так міцно всередину натрамбувати, а вже потім я буду перекладати свої перці у спеціальну форму для запікання. Ну, звичайно, вона не є для перцю чи там для голубців, але я в ній готую зазвичай голубці. І ось тепер готую перець. Готую заливку, ту, якою буду заливати. Я до домашньої сметани додала кетчуп. Все це добре перемішую, розбавляю водою і заливаю гарненько свої перці. Ще заливку треба підсолити, щоб вона мала смак, і відправляю пекти. Тим часом я варю суп, також відварюю яйця для салату. Буду готувати салат.
Для супу я відварила курячі сердечка, зараз я їх гарненько нарізаю і відрізаю лишнє. Суп буду готувати звичайнісінький, гречаний, принаймні гречаний суп у мене люблять їсти діти, тому його готую. У мене вже тут є проварена трошки картопля, також там в мене є в каструльці морква, підсмажую ще цибульку, відварені в мене сердечка. Їх обзолочую я разом із цибулею, обсмажую деякий час для того, щоб вони були трошечки такими смачнішими і кращими на вигляд, і тоді буду відправляти їх у суп. Гарнесенько все проварюю, додаю в процесі всі приправи, лавровий лист, все це вже там кипить, булькає, віддає свої смаки і аромати. Також вже в кінці додаю зелень нарізану, знімаю пінку і можна сказати, що суп є готовий. Далі займаюся приготуванням салату. Для нього мені потрібен болгарський перець. Він в мене є весь помитий, я з нього зараз просто виймаю серединки. Тоді нарізаю спочатку на соломку, а потім нарізаю на кубики. Також у цей салат я додаю відварене куряче філе, яке також нарізаю на кубики. Додаю твердий сир, сир також нарізаю на кубики і відправляю все до попередньо нарізаних інгредієнтів. Додаю нарізані яйця. Все добре підсолюю, заправляю майонезом, додаємо до смаку ще перець, ще може хтось якусь любить приправку, принаймні я додала тільки сіль та перець. Все добре вимішую і салат наш є готовий, його можна смакувати.
І так, що встигла я приготувати? Приготувала ось такий пиріг, простенький, швиденький до чаю. Тут у мене фарширований перець готовий, також салат теж із перців і смачний поживний гречаний суп.
Ось таким меню на вихідні я з вами поділилася. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!